Блок «Внутренняя политика». Ответы в этом блоке прозвучат в алфавитном порядке фамилий кандидатов. Первым отвечает Василий Куйбеда, вторым Николай Маломуж, третьим Дмитрий Ярош. Первый вопрос, он уже был на наших дебатах, однако вы новые кандидаты в президенты, поэтому главным фактором коррупции в судейской системе все эти годы была администрация президента. Будете ли вы назначать судей и формировать Высший совет юстиции? Прошу.
Суддівська система в Україні – це певна ракова пухлина. Ми всі бачили, що витворяли судді перед Майданом, на Майдані, під час революції. І ем, тут без кардинальних змін, без повного зламу існуючої суддівської системи не обійдеться. Ми виступали, правий сектор з самого початку виступав і виступає зараз за виборність всіх рівнів суддів від низів до гори. Е, зрозуміло, що який би суддя не прийшов, якщо він буде не підконтрольний громаді, українському народу, він далі погрязне в корупції і буде все робити для власного збагачення, а не для того, щоб закон був понад усе. Е, відповідно, для нас це є аксіома. Ми будемо реалізовувати це у вигляді законодавчих ініціатив. Ми е, зробимо все для того, щоб суддівський корпус був максимально люстрований і оновлений. Ем, думаю, що це можна зробити буквально до наступного, до початку наступного року. Це все реально.
Спасибо, Дмитрий. Не примите за сравнение, пожалуйста, но вчера в этой студии Петр Симоненко все время говорил «мы», имея в виду коммунистическую партию. Я напоминаю вам тоже, что вы можете стать президентом Украины в единственном числе. Что вы в таком случае сделаете с правым сектором, как с партией или как...
Ну, зрозуміло, що я не буду президентом правого сектору, <laughs> але я командний ігрок, і зрозуміло, коли я йду на державну посаду, я все зроблю для того, щоб мої побратими, які пройшли Майдан, які брали участь в революції, так само зайняли певні посади в державі.
Это ответ. Спасибо, принято.
Спасибі. Друге питання. Який тип урядування вам здається ефективнішим? Жорсткий централізований чи децентралізований, тобто самовряд- самоврядний? І чому?
В умовах відкритої агресії Росії проти нашої держави повна децентралізація неможлива, це злочин. Ми вважаємо, що можна децентралізувати, наприклад, формування бюджетів, коли вони будуть формуватися не згори донизу, як це зараз є, а відповідно знизу до гори. Це нормально і це перспективно. Говорити ж про національну безпеку, про оборонний комплекс, про вертикаль державної влади, про її децентралізацію не можна ні в якому разі. Зараз дуже популярною є тема федералізації. Цього так само ні в якому разі не можна допустити, бо федералізація призведе до знищення української держави як такової. Тому я, як кандидат в президенти, займаю дуже чітку позицію в цьому питанні і будемо робити все для того, щоб ті гасла і ті вчинки, які сьогодні на Сході ми спостерігаємо, не мали жодного розгортання.
Дмитрий, если можно, а что касается экономической составляющей, вы в курсе, сколько налогов уходило с мест в центр? Оставите ли вы все по-прежнему, примерно семьдесят процентов, или поменяете эту систему тоже?
Я думаю, що її, власне, треба змінювати в протилежний бік. Формування бюджетів на низу і передача грошей на гору. Без цього не буде нормального збаланс... нормально збалансованої економіки в Україні.
А в каком соотношении? Больше останется в, на, в регионах или больше уйдет в Киев?
Я думаю, що більше залишиться в регіонах.
Благодарю. Принято.
Спасибі. Перший блок завершено. Зараз аудиторія в студії може поставити кандидатам запитання. Воно має бути адресовано усім трьом. Зураб, обирай.
Вопрос аудитории, да, первый вопрос. И, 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 да, прошу помнить, что он должен быть один, а не два, и желательно цензурное что-нибудь, хорошо? А, начнем с той стороны. Вот прошу.
Тутова Анна, студентка Інституту міжнародних відносин. Які ваші пропозиції щодо врегулювання конфлікту на сході України?
Ну, по-перше, цей конфлікт на Сході був би неможливий без втручання Російської Федерації і без ініціації саме Росією, Кремлем всього того, що там відбувається. Тому перший крок – це наша українська дипломатія мала би зробити максимально для того, щоб ті економічні санкції, які поступово, занадто поступово вводяться проти Росії, були максимально активізовані. Другий крок – це ем, підвищення результативності антитерористичної операції. Замість проведення фронтальних атак треба вищолкувати тих, е, хто очолює всі ці терористичні заходи там на Сході. І це абсолютно реально, і Україна має достатньо фахівців, які можуть проводити такі операції. Ну і зрозуміло вже підвищення пропагандивного тиску на е, ті регіони, в яких це відбувається. Бо таке враження часто складається, що наша влада просто е, е, уходить в сторону, і е, засоби масової інформації замість того, щоб показувати е, якісь українські е, речі там на Сході, вони е, часто ретранслюють навіть тих же самих терористів і рекламують їх по всій Україні і, і, і за межами України. Ми зараз активно займаємося тим, що допомагаємо в проведенні антитерористичної операції. Тобто ми не просто говоримо, ми ще й робимо. І зараз вже розвідка, військова розвідка, Служба безпеки України визнає, що агентурна мережа, та, що існує на сході України правого сектору, є більш часто ефективнішою за, власне, державні силові структури.
Спасибо.
А, а можна я спитаю, що означає вищолкувати?
Ответ принят. Да?
Ви вжили таке слово?
Фізично ліквідовувати.
Спасибі. Друге питання від нашої аудиторії.
Нужная поправка.
Та.
Я в эту сторону. Прошу.
Добрий день. Аліна Костюченко, журналіст проєкту «Слово і діло». Фактично кожен кандидат на цих президентських виборах, у тому числі присутні у цій студії, обіцяють повернути Україні Крим. Скажіть, будь ласка, які конкретні юридичні механізми вирішення цього питання ви можете запропонувати? Дякую.
А може і не юридичне? Дмитро, девяносто секунд.
Попередній режим на чолі з Януковичем та й влада, яка була до нього, все зробили для того, щоб максимально ліквідувати Збройні сили України, Службу безпеки, Ем Ве Ес тощо. Відповідно, першим кроком моїм на шляху повернення Криму буде реформування, кардинальне реформування Збройних сил, повернення обороноздатності нашої держави. І, окрім того, необхідно використовувати в першу чергу кримськотатарський фактор, який є абсолютно союзним до українців. Треба розгортати партизанську війну в Криму, дезорієнтовувати і дестабілізовувати там ситуацію, бо Крим був, є і буде українським. Я в тому не маю жодного сумніву. Звичайно, що на тому шляху треба дуже багато буде зробити, і не тільки в сфері оборони. Врешті ми маємо підтримку світового співтовариства, і тому будемо максимально її активізовувати по відношенню до кримського питання.
Точечные вмешательства. И я вот пытаюсь понять, принял ли кто-нибудь предложенный юридический путь. По-моему, по-моему, не один. А, тем не менее, ответ принят. Спасибо вам. Мы переходим к следующему блоку вопросов. А,
Питання зовнішньої політики.
да.
І питання таке. Генпрокуратура та Ес Бе У назвали так звані Донецьку та Луганську республіки терористичними організаціями. Ваші дії у разі, якщо Росія визнає їх незалежність та погодиться прийняти до себе.
Згідно тої оперативної інформації, яку я постійно отримую, введення військ Російської Федерації в Східній області є абсолютно реальним. І е, сьогодні ми бачимо нездатність силових державних структур до протистояння. Буквально от сьогодні був випадок, коли один із лідерів терористичної організації Луганська Народна Республіка е, пройшов через кордон, і була імітація його затримання і так далі. Е, на мій погляд, головним, головною запорукою е, того, що Росія отримає поразку у випадку введення військ е, в Україну, це розгортання широкомасштабної партизанської війни, яка буде базуватися на добровольчих підрозділах, які вже зараз формуються в е, Донбасі. Е, на цей момент сформований батальйон «Донбас-один», на стадії формування «Донбас-два» і «Донбас-три». Ми в постійному контакті з комбатами і координуємо нашу діяльність <clears throat> по е, Донецькій області. Е, буквально два дні тому один із райцентрів, ем, західних райцентрів Донецької області вже перейшов під контроль України, коли батальйон «Донбас» разом з бій... і в нього входять і бійці правого сектора в тому числі, взяли контроль над райцентром Велика Новосілка. Тобто можна все робити по українському, а не російському сценарію. Цю акцію треба постійно продовжувати і перебирати повністю функції місцевої політичної влади в тому числі, призначати військових комендантів і вводити в певний військовий стан на тій території.
Пане Дмитре, ви сказали, що ну, от, вхід російських військ в східні області – це є реальність.
Спасибо.
Як, про які східні конкретно області йдеться?
Дон...
Донецька, Луганська чи ще якісь?
В першу чергу це Донецька і Луганська, бо там підготовлений плацдарм вже для цього входження, але ми знаємо, що угрупування російські розташовані і на північному напрямку. Ну і зрозуміло, що з Криму вони так само можуть нанести удар в напрямки на Херсон і на Запоріжжя.
Зусібіч, ви вважаєте? Так. Пас...
А, Дмитрий, вы, вы не хотели бы не пугать население, а успокоить его как-нибудь? Это просто вопрос.
Не виходить.
Спасибо.
Я чітко розділяю, де є Кремль, російська влада, де є російський народ. Ми бачили неодноразово масові акції підтримки України в Москві, Петербурзі, інших містах Російської Федерації. Російська влада, Російська імперія як суб'єкт, зрозуміло, що є ворогом України. І найкращим підтвердженням цих слів є анексія Криму і проведення спецоперації на сході України. Говорити з Путіним зараз – це прирікати Україну на постійні поразки. Я розумію чудово, що без відновлення військового потенціалу України ми не будемо на рівних. Але при тому всьому існує дуже багато факторів, та ж сама українська діаспора, яка розкидана по всій Російській Федерації, ті повстанські рухи, які є на Північному Кавказі, Поволжі мусульманський фактор, який постійно набирає силу. Українські спецслужби мали би використовувати ці фактори для ударів там, по російській, по російському агресору. Це можуть бути і політичні акції, я не закликаю до терористичних якихось дій і так далі, але при тому всьому потужні політичні акції, підтримка опозиції, яка все ж таки тліє в Російській Федерації, це абсолютно реальні кроки, які ми зараз на цьому етапі можемо вже проводити і, відповідно, таким чином примушувати Путіна до миру. Бо росіяни на Донецькій і Луганській області не зупиняться, вони підуть далі.
Дмитрий, я насчет стратегического все-таки партнерства с Россией когда-нибудь или нет?
Коли-небудь можна. Я за добросусідські стосунки з Російською Федерацією, але саме на рівних умовах, на партнерських умовах, а не з позиції старшого брата, як вони це демонструють постійно. Ми ж бачили, що навіть Янукович з ними домовитись не міг. Це було всім видно.
А, но это займет больше, чем два месяца, например, Николай.
Думаю, так.
Насколько?
Передумовою таких стосунків має бути звільнення Криму і, відповідно, припинення будь-яких військових дій на території України.
И лет? Месяцев?
Це вже не від мене залежить, мабуть, а від них все ж таки.
Благодарю. И в этот раз опять перейдем сюда. Пожалуйста, вот.
Доброго дня, Вадим Васильчук. Хотів би дізнатися від вас, які ваші будуть відповідальні кроки, коли ви станете, якщо станете президентом, щодо подій шістнадцятого січня, щодо відповідальності. От ви як відповідальні керівники, що ви готові робити, щоб люди, які приймали шістнадцятого січня закон, після чого ми маємо всі ці події в країні, понесли свою відповідальність? Дякую.
Дмитро, девяносто секунд.
Закони шістнадцятого січня стали поштовхом до нового етапу національної революції в Україні. Ми розуміли чудово вже, що по тих правилах, які виписані тим режимом, далі жити так не можна. І саме правий сектор зініціював вже розгортання революційних подій в іншому напрямку. Насправді ми реалізували право народу на повстання. І для нас ця тема є, мабуть, найблизькішою і найболючішою, бо наслідки ми, про наслідки всі знаємо. Ми готові до того, щоб натиснути на існуючий недієздатний парламент таким чином, щоб всі люди, які віддавали свої голоси за ті закони, були позбавлені депутатської недоторканності, це по-перше. По основних фігурантах цих справ, по тих дирижерах вже, вже зараз необхідно відкрити кримінальні справи. Врешті всі ці люди мають попасти в люстраційні списки, вони ні в якому разі не мають бути допущені до влади в майбутньому. Роботи багато і будемо її робити.
Спасибо, Дмитрий. Одна рука во всем секторе.
Пальчик Антон, студент університету Шевченка.
Кстати, он левый.
У разі вашої перемоги, а чи ви збираєтесь остаточно перейти на контрактну армію в Україні та які зміни та реформи в цій сфері збираєтесь провести?
А, а, актуальный вопрос, правда, для молодого человека? Дмитрий, прошу.
Пан Дмитро.
Я виступаю як кандидат в президенти за професійну армію, але при тому всьому вважаю, що ми маємо розгорнути потужну територіальну оборону. Приклади тому є прибалтійські країни, та ж сама Швейцарія тощо. Окрім того всього, ми, і я особисто, і правий сектор виступаємо за те, щоб громадяни України, які досягнули певного віку, мали право на носіння і володіння вогнепальною зброєю, нарізною і автоматичною в тому числі. Це принципово, бо, ще раз підкреслюю, будь-яка, будь-який агресор найбільше боїться саме партизанської війни. І це дасть можливість, власне, убезпечити Україну від якихось певних зовнішніх загроз. Немало, немаловажливим фактором є створення державою і підтримка парамілітарних молодіжних структур, бо українці – це козацька нація, і цей дух українського воїна, українського лицара необхідно максимально поширювати по всій Україні. І, власне, от до цього моменту влада все робила, щоб цей дух знищити. Відбувалась пацифікація українського суспільства і української молоді. І ми зараз бачимо, що дуже багато хлопців просто не тримали навіть в руках автомат, незважаючи на те, що їм вже там за двадцять років. Це недопустимо в будь-якій державі, в Україні в тому числі. Тому головну увагу ми будемо, власне, надавати відродженню мілітарного українського духу.
Угу. Благодарю.
Переходимо до наступного блоку запитань щодо економіки.
Третий блок национальных дебатов – экономика. Порядок будет следующим. Первым отвечает Дмитрий Ярош, вторым Василий Куйбеда, третьим Николай Маломуж. Итак, вопрос. Государство Украина при вас сделает упор на социальную поддержку граждан или на поддержку их самостоятельного становления? Иными словами, вы предпочитаете накормить граждан рыбой или обеспечить их удочкой? Прошу, Дмитрий.
Найбільшою проблемою сучасної економіки України є присутність олігархату. Будь-яка нормальна цивілізована держава в першу чергу звертає увагу на малий і середній бізнес і дає можливість людям заробляти гроші. Соціальний популізм ніколи ніяку державу до добра не доводив. І нам треба чітко усвідомлювати, що зміни в економічній моделі мають відбутися дуже кардинальні. Не говориться зараз про націоналізацію підприємств там і про інші речі, бо ми розуміємо, що не можна зламати, не побудувавши до цього чогось нового. Але при тому всьому переорієнтувати українську економіку, українську податкову систему з своєрідної підтримки монополії олігархів на підтримку малого і середнього бізнесу, це зробити дуже реально найближчим часом, буквально в цьому році. Я як президент буду ініціювати саме таку модель економічного розвитку в Україні. Вважаю, що український селянин ніколи не зможе виростити стільки хліба, а український металург не зможе ніколи виплавити стільки металу, щоб того не могли вкрасти. Тому одною із найбільш важливих речей, яку треба буде зробити, це боротьба з корупцією в українській економіці. Ми знаємо, скільки виводиться грошей в офшори, скільки мільярдів доларів просто розкрадається в Україні. Тому для відновлення могутньої економіки України необхідно і цей, цей напрямок так само реалізувати.
Благодарю.
Спасибі. Питання друге. За оцінками Міністерства доходів і зборів, через зарплати в конвертах бюджет втрачає щороку щонайменше сто мільярдів гривень. Як вивести з тіні зарплати українців? Пане Дмитре, дев'яносто секунд.
Перше, знов-таки ж йдеться про податки, оподаткування, так? Треба боротися з причинами, а не з наслідками. Відповідно, треба створити умови, щоб підприємець, який платить гроші, він, відповідно, міг по-білому працювати, а не в сірих або чорних схемах. Ми виступаємо за обмеження і кількості податків, і податкових ставок до мінімуму. Бо існує досвід Сінгапура, існує досвід тої ж самої Малайзії, врешті Грузії, яка нам дуже близько, коли за досить швидкий час були кардинальні зміни в цьому зроблені, і підприємець був зацікавлений не працювати по кримінальних схемах, а власне по легальних абсолютно схемах і сплачувати невеликий податок, але при тому всьому, який дає можливість державі існувати, утримувати свій апарат і тощо.
Не бачу ніяких тут застережень. Вважаю, що українці вже готові практично працювати саме по білому, бо дістало вже всіх, <laughs> практично всіх оці от всі чорні схеми.
А яким, якою має бути податкова ставка для того, щоб от вивести ці зарплати з тіні? Якими мають бути податки?
Ну, ви знаєте, я спілкуюсь з різними абсолютно фінансистами, економістами, і існує певна дискусія.
Цифра.
Одні говорять про те, що процент має бути там десять процентів, п'ятнадцять процентів, інші говорять навіть про сім процентів.
А ви?
І, відповідно, зараз ми розпрацьовуємо програму економічного відродження, і в цій дискусії, дискусії народиться істина, і, відповідно, ту істину ми запропонуємо українському суспільству.
Де ж між сім і п'ятнадцять буде, та? Середина. Та?
Да, спасибо.
Та? Дякую.
А, да.
Костицька Софія, студентка юридичного факультету К Н У. Скажіть, будь ласка, як конкретно можна подолати енергетичну залежність України?
Ну, прошу, Дмитрий.
Пане Дмитре,
Так, складні питання для кандидата в президенти. <laughs> На мій погляд, має відбутися диверсифікація поставок газу і нафти, тим більше у зв'язку з агресією Росії, яка відбувається зараз.
а яких ви чекали?
Тут існує декілька ринків: Близький Схід, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, які вже готові працювати по тій інформації, що я маю, через скраплений газ, через доставку в наші термінали, які так само готові будувати інші країни світу. Відповідно, сьогодні вже уряд навіть запроваджує реверсні поставки газу зі спотового ринку Європи. Таких кроків може бути дуже багато зроблено і як по нафті, так і по газу. Але окрім того, звичайно, що треба розробляти альтернативні, ту, ту ж саму сонячну енергетику, треба роз-, вітрову енергетику, і не забувати про атомну енергетику теж, бо зараз це запорука, певна запорука енергетичної незалежності України. Росія, газова і нафтова голка Росії, вона має припинити своє існування, бо навіть Європа вже задумалась саме про це, і вони намагаються максимально зараз провести ту диверсифікацію, про яку я говорив раніше.
А, спасибо, Дмитрий. Я вот уже пятый раунд, как мы сегодня уже упоминали об этом, и ни разу здесь в студии не прозвучало такое понятие, как сланцевый газ. Вы как-то специально его намеренно не упоминаете? Не, не учитываете этот?
Зараз це великий подразник в зв'язку з тим, що навіть терористичні організації Донецька Народна Республіка і Луганська Народна Республіка піднімають питання сланцевого газу. Тому краще зараз я не буду про це говорити.
Да, благодарю. Вопрос первый. Каким вы видите основы урегулирования языкового вопроса в стране? На каких принципах должна строиться языковая политика?
Питання мовне в Україні абсолютно штучне. Я живу в Дніпродзержинську і знаю, що ніяких загроз для російської мови не існує. Існують загрози реальні для української мови. Багатосотлітня русифікація, яка в Україні відбувалась, звичайно, дала свої знаки. І зараз це питання піднімається в першу чергу Російською Федерацією і е, штучно тут нав'язується через свої засоби масової інформації тим громадянам, російськомовним громадянам, які живуть там. Губернатор Донецької області, новопризначений Тарута, якраз дуже влучно, як на мене, сказав, що на Донеччині не треба захищати російську мову, там треба захищати українську мову. Відсутність засобів масової інформації україномовних, відсутність якоїсь мовної освітянської політики тощо. Це саме те, що є там на цей момент. Тому, на моє переконання, українська мова має бути державною, інакше вона буде просто знищена на східне, в східних областях України. Але при тому всьому ми маємо гарантувати всім представникам національних меншин вільний розвиток їхніх мов, їхньої культури, їхніх традицій.
Благодарю. Инна?
Спасибі. Питання друге. Чи має бути в Україні заборонена символіка тоталітарних режимів? Якщо так, то що робити із пам'ятниками радянським діячам, назвами вулиць тощо? Спасибі.
Дмитрий.
Пане Дмитро.
Да.
Символи відіграють дуже велику роль. І ми чудово усвідомлюємо, що не просто так стоять ці пам'ятники Ленінів, Сталінів стояли, і Катерин, і все таке інше. На мій погляд, це питання не просто там духовності або ще чогось, це ще й питання національної безпеки. Відповідно, декомунізація і деколонізація України має відбутися. І в який спосіб, це вже справді справа похідна. Чи це через знесення невідомими патріотами, які відбувались весь час в Україні, пам'ятників тоталітаризму. Але однозначно, що необхідно почати навіть не з цього. Почати треба із заборони комуністичної ідеології як злочинної, із заборони націонал-соціалістичної ідеології як злочинної, і, відповідно, далі розгортати цей процес. Бо без цього, коли, наприклад, ті ж самі комуністи відіграють роль практично п'ятої колони, вони ж не є українськими комуністами по суті, вони підігрують Кремлю, підігрують Росії. Тому є абсолютні підстави як антидержавну незаконну організацію її заборонити. А далі по пам'ятниках вже робити, і не тільки по пам'ятниках, і по будь-яких символ, по, по будь-яких комуністичних символах робити вже виходячи із чинного законодавства, де буде, власне, так само заборонено їх спорудження.
Вот, спасибо. У меня практически все. Хочу только небольшую реплику. Вчера перед зданием национальной телекомпании одного из кандидатов ждали в масках. После того, как вы сегодня заявили запретить коммунистическую партию и национал-социалистическую, я думаю, что вас будут ждать два пикета. Поэтому будьте, пожалуйста, внимательны. Инна?
Блок соціальних питань та питань культури закінчено. Переходимо до блоку питань кандидатів один одному.
Ну и вот э, следующий блок вопросов у нас вопросы кандидатов друг другу. Первым задает вопрос Николай Маломуж. Отвечают по очереди Дмитрий Ярош и Василий Куйбеда. Николай, ваш вопрос коллегам.
Колеги, я хотів би запитати вас, яку ви бачите модель економічного розвитку країни найближчі п'ять років?
Дмитро, прошу.
Я вже практично відповідав на це питання. Зараз треба послабити тиск олігархату на українську економіку, провести демонополізацію української економіки, відповідно, провести реформування податкового кодексу і зробити все для того, щоб середній і малий бізнес могли нормально розвиватися в Україні. Це і має стати основою соціально-економічного устрою України.
Дмитро, спасибо. А имеет ли это одно название одним словом? Ну, например, это либеральная экономика, это э, социалистическая экономика.
Ну, явно не соціалістична. <laughs>
Понятно. Спасибо. Василий, ваш вопрос.
Моє запитання, так?
Так.
От Микола Григорович є визнаний спеціаліст по розвідці, взагалі державній безпеки, пан Дмитро теж в цьому спеціаліст. Я познайомився з вашими програмами, і запитання моє ґрунтується на цій основі. Пане Дмитре, ви пишете, що втричі збільшили би армію, а разом з тим зменшили б до трьох видів податків і відсоток теж зменшуєте, принаймні там втричі. Е, запитання наступне. Звідки ж тоді взяти гроші на безпеку, на переозброєння армії у сьогоднішній ситуації? Звідки взяти гроші, щоб модернізація армії?
Я прошу простить, но, Василий, вы задавали вопрос именно по, на примере Дмитрия, а отвечать должен Николай.
Те саме стосується до Миколи Григоровича, бо він теж писав про це в своїй програмі.
Ага. Ну, если вы можете, прошу. Дякую.
Справді, зниження податків відразу призведе до легалізації тих капіталів, які сьогодні уходять в офшори або працюють тут в тіні в повній. І ті гроші можна буде використовувати і для підняття обороноздатності нашої країни. Окрім того, я повністю підтримую пана Миколу стосовно е, тих інвестиційних проєктів, про які він говорить.
Спасибо, Дмитрий. И этот блок тоже завершен. Кандидаты поспрашивали друг у друга. Переходим к последнему блоку. Заключительное слово кандидатов.
Тепер у кандидатів в президенти залишається по одній хвилині на заключне слово. Утримуйтесь, будь ласка, тільки від агітації та пропаганди. Дякую.
Ваше обращение прозвучат в таком порядке. Дмитрий Ярош, Василий Куйбеда и Николай Маломуж. Дмитрий, прошу.
В першу чергу я хочу звернутися до тих українців Східної України, які сьогодні дезорієнтовані ворожою пропагандою. Ми знаємо про те, що ем, міфи, які існують про правий сектор і про мене як кандидата в президенти, які буде там закидувати гранатами шахти шахтарями, все таке інше, вони існують. І люди, на превеликий жаль, вірять в ці байки. Я хочу запевнити всіх громадян України на Сході, на півдні України, що ні я особисто, ні правий Для мирних громадян України. Так, ми готові виконувати свій конституційний обов'язок по захисту територіальної цілісності і державного суверенітету України. І ми це робимо вже. І будемо захищати нашу державу, якщо буде потрібно, зі зброєю в руках.
Дякую вам.
Дякуємо всім. П'ятий випуск національних дебатів закінчився.
Завтра.